Так, хлопці, всім привіт. Кому цікаво. Є отакий наборчик для создання дровокола. Значить, що в нього входить? Маховик газовської серії. Не знаю, там чотириста другий чи УАЗовський. Я в них не дуже розбираюсь. Коротше, отак як є. Маховик. Отакий пердунець, двигунець. Зразу з кріпленням. Тут собі приварили. І отак воно там на шарнірі. Однією рукою невдобно. Будете натягувати. Ремішок і вал. Що по валу? <clears throat> Морква шістдесят два міліметри діаметром. Довжина десь двісті двадцять — двісті сорок. От від ціль до ціль чотириста міліметрів. Вал. Вал наче тридцятий. Не пам'ятаю, вони в мене різні. Тут наче тридцятий вал. Шківок зроблено. Приварили собі отут. Поставили двигунця, отут приварили, натягли і вперед колити дрова. Значить, вартість такого наборчика п'ять тисяч гривень. Ось контактний номер. Записали, подзвонили або Viber, Шмайбер. Все. Тестування цього, іменно цього наборчика є на каналі. Кому цікаво, скину особисті повідомлення, ссылку на те відео. Що тут? Все тут грає, все тут працює. Морква наче тупа, но вона вкручується. Я ж кажу, відеообзор роботи є на каналі. Може, кому моркву віддільно треба. Вал можна з маховиком, без маховика. Неважливо, є вали різні. Є отакі здорові вали. Є отам ще вали. В общем, кому цікаво, звертайтесь за оцим ось номером. Може, кому цільняковий дровокол треба зробити. Теж зробимо. Все по вашим побажанням ескізам. Все, дякую за перегляд.